Всім привіт! Приїхав до нас черговий автомобіль Volkswagen Passat в комплектації Highline. Даний автомобіль німецький 2020 року з 2-літровим дизельним двигуном з коробкою автомат. Авто без підфарбувань на максимальних фарах, IQ Light. Детальніше по салончику. У нас шкірка Алькантара, сидушка з масажем водійська, мультируль, парк-пілот, асистенти парковки, Webasto, підігрів сидінь. На топовій голові у нас пробіг 164 тисячі. Чорна стеля. Ну, авто дуже круте. Мертві зони в даному авто є всі асистенти. Також у нас задній диванчик в ідеальному стані. Підігріви задніх сидінь. Ну, машинка дуже крута, нова, 20 рік. Що тут говорити? Максимальна задня оптика, електрокришка багажнику. Вмісткий у нас багажничок, дуже крутий. Все красиво тут. Запасочки, як завжди, немає, бо це німецький автомобіль, дуже рідко зустрічається. Колір дуже крутий. До даного автомобіля є комплект зимової резини. Як бачите, сідушечки так само ніде не порепані. Все в дуже-дуже крутому стані. Так що, кого цікавить, телефонуйте, авто в наявності.